Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас аж три буде персонажки в одному відео. <laughs> Я досі собою пишаюсь, що я записала аж три. Аж три. Відео не буде скучним, не буде однотипні персонажки, вони будуть такі і начебто вони будуть схожі, і начебто не дуже схожі. Сьогодні отак неочікувано для себе я вирішила записати ще одне відео, е, точніше озвучити оце відео, що ви дивитеся, <laughs> якщо не зрозуміли. Ось, тому що в мене ж є ціль виставляти відео кожного дня, тому якщо ви любите щось на фоні дивитися, то знайте, що в мене поки що виходять відео кожного дня. Як буде там далі, я не знаю взагалі. Можливо, я десь колись згрішу і щось не виставлю. <laughs> Але переважно я виставляю все. Правда, в мене немає ніякої, е, ніякого графіку, коли я що виставляю. Там просто, просто я така думаю, о, сьогодні хочу виставити от там династію, о, сьогодні хочу оту постройку <laughs> виставити, все. Ви не дізнаєтесь моїх планів ні за що. Я сама не знаю просто, що від себе очікувати в такі моменти, і сама не знаю, що я буду виставляти там сьогодні чи завтра. Ну і саме головне, що в мене на вихідні було два відео вже озвучені, записані, вже оброблені, зробити обкладинки, там прев'юшки оці всі. Е, щоб я просто на вихідних отак от виставляла і все. А на вихідних я звикла, ну, привчаю себе, нічого не робити, відпочивати, часом граю щось суто для себе. Після роботи, коли я приходжу додому, то я зазвичай або щось будую, або будую на роботі прям, або там створюю персонажок. Ой, отаке. А на вихідних я більше граю своїми сім'ями, які я не показую, тому що от в мене є оця династія, яку я почала вести. Боже, геймплей це, це просто не моє. Це, знаєте, ще дуже сильно підбільшує, що я граю Sims на двох ноутах. <laughs> Один ноут на роботі, один ноут вдома. І в мене немає нормального компуктера з нормальною відеокартою. Ось, і через те в мене Сімси трішечки так е, не тянуть геймплей. Ще тим паче я ж люблю там G-Shade, е, люблю багато використовувати різних ефектів. Хоча я вже багато повиключала, тому що в мене просто починає дико лагати <laughs> все. Ай, і я поки це все поналаштовувала, щоб і картинка якась була більш-менш нормальна, і щоб воно там не завісало все на кожному кроці. Це дуже важко, от реально. Ну і в мене не скажу, що ноути прям погані, це не якийсь там Lenovo за три копійки. <laughs> Ось, але все одно, один ноут взагалі без відяхи. Але що дивно, що Sims, він ліпше тащить, ніж той ноут, що з відяхою. Мені доводилось там капець як все налаштовувати, ось з тим записом, з тим всім. О, я все, я не можу про це <laughs> говорити, тому що я зараз буду бомбити. Знаєте, я пам'ятаю, коли я захотіла записати своє перше відео на YouTube. Це, до речі, було не так уже й давно, <laughs> десь тижня два, можливо, три тому назад.
Ось, але для мене вже здається, що я вже веду досить довго. Хоча, по ідеї, ще навіть місяць не минув. Бо я вже стільки цих відео озвучила, стільки вже повикладала, <laughs> що я сама в себе в шоці, де в мене береться ця енергія, сили взагалі щось записувати, щось говорити. Ой, ну часом вже, знаєте, не вистачає там тем для розмов, хоча я начебто включаю запис і натриндюю щось, <laughs> але все одно часом я така сідаю і просто е- <laughs> і все, і, і все. І ти не знаєш вже, що тобі говорити, тому що вже немає взагалі ніяких ідей е- і тем для розмов. Або взагалі не хочеться нічого говорити, хочеться собі сидіти і втикати в одну точку. Тому, звичайно, можливо, у вас будуть якісь теми, якісь запитання, боже, задавайте в коментарях що-небудь, будь-які запитання <laughs> або будь-які теми я буду знімати про це відео, тому що реально е, часом немає такого в мене е, бажання, немає фантазії. О, немає фантазії, <laughs> згадала слово. Отже, про що я говорила? Про те, що коли я, пам'ятаю, захотіла така записати перше відео, така думаю, вау, зараз я попробую щось зняти. Щось таке, я, це була така кімната, е, така, така собі кімната, ось, але я її поки що не виділяю, нехай собі буде, типу, щоб було видно самій мені розвиток мого ютубу. <laughs> Як я змінююсь, чи я покращую щось, чи ні. Ну, тобто візуально я завжди намагаюсь покращувати. Ой, як і прев'ю, так і все решта. Ось, так ось, знову, третій раз повертаємося, чи другий раз, боже, який вже <laughs> до тієї теми. Коли я сіла записувати своє перше відео, знаєте що? Я дуже сильно втомилась, чесно, тому що потрібно було налаштувати повністю запис. Якщо в мене в грі все було чудово, все на вищій якості, все гарно, я дивлюсь таке відео, а там все в такій галімій якості максимально, все лагає. Боже, я того чата джі пі ті мучила, дізналася, що таке взагалі бітрейти, які мені там розширення треба. Я кажу, от, в мене є оцей комп, на цей комп потрібно, щоб так записувала, а на той комп <laughs> в нього такі характеристики. Ой, і поки я оце, поки, боже, я не знаю, я, певне, десь два дні витратила на це, поки не отримала якусь більш-менш нормальну якість. Хоча перші відео то взагалі <laughs> такі собі якість були. І, типу, і ти не візьмеш якісь такі дуже прям гіперкруті налаштування для запису, тому що в тебе буде все лагати. <laughs> В тебе хоч і такі нормальні ноути, але все одно вони, знаєте, будь-яка железячка, особливо ноути. От їх дуже сильно навантажувати не потрібно, тому що вони здаються, починають оце шуміти, нагріватися, наче оцей, знаєте, звук такий, наче він зараз просто взлетить.
І це дуже страшно, коли така тиша, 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 і тут оце починається у-у-у, і, коротше, і все, понеслось. І шуму стільки, і то капець. А я така просто, я ж зайшла просто в гру. Що ти починаєш, що ти кипішуєш? Ну, в принципі, мені здається, як для початку, це взагалі досить нормальна ще техніка, <laughs> бувало гірше. На тому, чому я раніше грала, то то взагалі просто, що навіть сама Sims ледве грузилася, <laughs> без модів, без нічого. Ось зараз в мене купа модів, купа всього, ще плюс зверху G-Shade, і, коротше, і якось він все одно працює, мусить працювати. Єдине, звичайно, що я б хотіла покращити, це мікрофон якийсь купити, але, боже, я взагалі не шарю ні в чому. Я не знаю, який мені потрібен. <laughs> Я так подивилася декілька відео, і там я подивилася, скільки коштують ті мікрофони, і, боже, я щось така думаю, так, <laughs> так, мене нормально чути <laughs> взагалі зараз, ну, наче норм, можна ще почекати і відтермінувати. Тому що, знаєте, в мене зараз змінюється життя кардинально, я тут відкрила свій магазин е, фізичний <laughs> в моєму реальному житті. І плюс я ще почала вести YouTube, тому що мені часом дуже скучно на роботі, коли я все в першій половині дня зроблю, а далі просто сижу, втикаю. Ось, і через те так, в мене зараз дуже багато витратів, я нічого не заробляю. <laughs> Я вже, я вже про це плакалась для вас, але ще поплачуся і думаю, що ви ще почуєте мої історії різні в наступних відео, тому що це прям болюча тема. Ой, і я якось жодного слова ще не сказала про цих наших персонажок. В мене не було, знаєте, якоїсь такої задумки створити конкретно когось. Я просто в один прекрасний вечір сіла собі, взяла чайок, така думаю, ладно, включу собі запис і буду створювати персонажок. Часом це для мене такий дуже великий релакс. Я люблю просто створювати, заповнювати свої там різні сім'ї, часом якісь сім'ї, часом якихось хлопців, часом якихось дівчат. І типу мені просто подобається цей процес, ти ж сидиш, тикаєш там <laughs> і щось робиш. Я думаю, що пізніше я буду виставляти все ж таки також і сімок на скачку, і будинки. Ой, просто я ще це все не налагодила. <laughs> Тому що якщо я зараз ще буду там шукати оці всі папки, це все створювати, це все завантажувати, в мене якось немає зараз сили, часу і натхнення на це все, але в майбутньому сто відсотків буде. Я думаю, до кінця е, місяця, тобто місяця того, що я почала вести YouTube, вже два тижні там чи три, я все ж таки зроблю вже якийсь Patreon, де ви можете будете скачати все. Ну а зараз дякую тим, хто додивився до цього моменту. Повірте, ви просто найкращіші, ви просто супер-пупер класні. От реально, ті, хто дивляться повністю <laughs> відео. Навіть якщо ви дивитеся на фоні, це просто чудово. Я вас всіх люблю. Отже, всім е, до зустрічі у нових роликах, звичайно. Все, бережіть себе, вдягайте шапки, вже знову холодно. Всім па-па!